Привіт, діти! Сьогодні пропоную заглянути в один будиночок. Що там діється? Послухаймо. Так, так, це там каша кипить. П, п, п. Вимовимо цей звук разом. П, п, п. Як ви думаєте, що роблять наші губки? Вірно, вони змикаються і розмикаються. П, П, П. А можна цей звук проспівати?
А, ні.
Вірно, неможливо, тому що цей звук так вимовляється, ніби штовхається. Штовхається і твердо вимовляється. Спробуймо. Ви відчуваєте, як б'ється повітря в вашу долоньку? То цей звук приголосний і твердий. А коли ви його вимовляєте, голосок ваш працює?
Ой-ой.
Вірно, голосок спить. Значить, звук П іще і глухий. Отже, приголосний, твердий і глухий. І позначимо ми цей звук ось такою фішкою. А давайте заглянемо ще в один будиночок. А там живуть звуки. Перший звук А, а другий П. А разом вони хто? А, П. Вірно. Якщо перший звук У, а другий П. А разом? Так, У, П. Якщо перший звук І, а другий П, а разом вони хто? І, П. Відмінно. А тепер почитаємо. Ви читайте, а я за вами. І-а. Вірно. У-а. Ау.
Ауї. Молодці! А давайте назвемо картинки і перший звук. Отже, називаємо і слухаємо себе вушками. Кажемо разом. Папуга. Який перший звук у цьому слові? Вірно, звук П. Павлін. Перший звук. Так, звук П. Панама. Який перший звук? Теж звук П. Пелікан. Перший звук. Вірно, звук П. Павутина. Перший звук тут теж звук П. Павук. Який перший звук? Також звук П. Тож який спільний звук в усіх цих словах? Вірно, звук П. А тепер пригадайте, діти, що ви знаєте про звук П. Вірно, він приголосний, він твердий і ще глухий. А які ви слова запам'ятали із звуком П? Пригадайте. Ви такі молодці! До наступної зустрічі! Па-па!